Пісні вночі, 4 грудня. Храм Божий святий, а храм той то ви. 1 Коринтян, 3 розділ, 17 вірш. Урок, пов'язаний із будівництвом храму Господньої церкви, а храм той то ви, полягає в тому, що треба відмовитись від світських методів, світських осіб, світської допомоги та мудрості. Якщо всі живі каміння мають бути відполіровані, припасовані і приготовані під наглядом і керівництвом великого головного будівничого Господа, то всі слуги, всі служителі правди, залучені до цієї праці, наскільки ця річ стосується нас, повинні бути тільки такими, що виявляють обрізання серця і показують, що вони є справжніми ізраїльтянами. Господній справі було завдано великої та серйозної шкоди вибором робітників, головним достоїнством яких була їхня здібність бути публічними промовцями, добрими ораторами. Радше пам'ятаймо, що до цієї праці може бути залучений як справжній ізраїльтянин тільки той, хто перебуває в повній згоді з головним будівничим і завдяки своєму вмінню правильно розбирати слово правди показує себе працівником, якому немає чого соромитися.